Звільнену з російського полону військову медикиню з Рівненщини Мар'яну Мамонову та її новонароджену доньку виписали з Волинського обласного перинатального центру. Разом із чоловіком та маленькою Анною на руках подружжя подякувало усім, хто у важкий час підтримував їх.
Я дякую всім, я дякую всій Україні за вашу підтримку, за вашу любов, за вашу турботу. Я, перебуваючи там, не знала, що це так масштабно, ну, це такий великий масштаб. Але коли повернулася на Україну, переглянула усі відео, де кожен мене підтримав. Дякую вам усім, усіх я вас люблю, усіх я вас обнімаю. Усі ми одна єдина країна, єдина, нероздільна. Тому мир і перемога буде за нами. Дякую вам всім.
Привітати жінку-героїню прийшло чимало людей. Рідні та близькі дівчини не могли стримати сліз від радості, яка їх переповнювала.
Мар'яна тепер є велика людина, сильна людина, жінка з великої букви.
Прийшла підтримати Мар'яну і її близька подруга, ще одна звільнена з російського полону медикиня Анастасія Чорненька.
Я дуже рада, що ми змогли. Вася, вибач, ну ми змогли виносити цю дитину навіть в таких умовах. І я надіюсь, що в подальшому ти не будеш потрапляти в такі ситуації.
Жінки познайомились, коли разом проходили військову службу, а справжніми подругами стали, перебуваючи разом у російському полоні.
Морально. Треба було і поплакати інколи один одному в плече, і поговорити, а інколи і просто помовчати. Зараз тільки сльози радості. Тільки сльози радості. Я надію, що у нас буде змога іще поспілкуватися після церемонії. На даний момент я рада, що з малям все добре, що з Мар'яною все добре. Я надію, що більше таких ситуацій в нашому житті більше не буде.
Обох жінок разом із іншими понад двохсотьма полоненими звільнили двадцять першого вересня. Вже за лічені дні після цього Мар'яна Мамонова народила донечку Анну у Луцьку.
Мене прийняли дуже гарно, тому що машина ну, виїжджала в Чернігів. От, ну, центр поклопотав про те, щоб якби мене переміщували на швидкій допомозі, тому що в мене вже були такі, ну, строки, що ось, ось, ось.
Я был счастлив. Что Марьяна одна уходила, а теперь вернулись вдвоем в итоге. Очень счастлив, но переполняло просто. Ну, реально. Очень были такие, ну, волнующие, как бы, ну, незабываемые ощущения.
У Волинському перинатальному центрі Мар'яна із донечкою пробула сім днів. Після виписки родина планує оселитись на Волині. Відтепер подружжя мріє, аби їх новонароджена донечка зростала у вільній та процвітаючій країні. І щиро вірить, що усі труднощі вже позаду.